Українська народна казка "Зайчикова хатка". Жили собі лисичка і зайчик. У лисички хатка була крижана, а в зайчика луб'яна. Аж ось прийшла весна красна, лисичина хатка розтанула, а зайчикова стоїть собі, як і стояла. І вирішила лисичка обдурити зайчика, попросилась переночувати, та його з хатки й вигнала. Йде зайчик дорогою, плаче. Йому назустріч два собаки. Гав-гав-гав-гав-гав! Чого, зайчику, плачеш? А зайчик відповідає: як же мені не плакати? Була в мене хатка луб'яна, а в лисиці крижана. Прийшла весна, лисичина хатка розтанула. Попросилася вона до мене переночувати, та й вигнала мене. Не плач, зайчику, ми твоєму горю зарадимо. Підійшли вони до хатки, загавкали собаки. Гав-гав-гав-гав-гав, тікай, лисичко, геть. А лисиця їм з печі відповідає: як вискочу, як вистрибну, полетить клоча в усі закутки. Собаки злякалися і втекли. Зайчик знову йде дорогою, сльозами заливається. Назустріч йому ведмідь. Чому, зайчику, плачеш? Як же мені, ведмедику, не плакати? Була в мене хатка луб'яна, а в лисиці крижана. Прийшла весна, лисичина хата розтанула, попросилась вона до мене переночувати та й вигнала мене. Не плач, зайчику, я твоєму лихові зараджу. Підійшли вони до хатки. Ведмідь як загарчить: Іди, лисичко, геть. А лисичка з печі: як вискочу, як вистрибну, полетить клоча в усі закутки. Ведмідь перелякався і втік у ліс. Йде сльоз зайчик, сльозами умивається. Зустрічає його півень з косою. Кукуріку! Чому, зайчику, плачеш? Як же мені, півнику, не плакати? Була у мене хатка луб'яна, а в лисиці крижана. Прийшла весна, лисичина хатка розтанула, попросила вона до мене переночувати, та й вигнала мене. Не плач, зайчику, я її вижену. Ні, півнику, не виженеш. Собаки гнали, не вигнали, ведмідь гнав, не вигнав. Де вже тобі? А от і вижену.
Підійшли вони до хатки, півень чобітьми як затупає, крилами як залопоче, та як закричить: "Кукуріку! Йду лісами, горами, в чоботях зі шпорами, несу косу на плечі, тікай, лиско, з печі". Лисиця злякалась і каже: "Вже взуваюся". А півень знову: "Кукуріку, несу косу на плечі, хочу лисоньку посікти, тікай, лиско, геть". Лисиця знов каже: "Уже вдягаюся". Півень втретє кричить: "Кукуріку, несу косу на плечі, хочу лиску посікти, тікай, лиско, геть". Лисичка як вискочить та як древене до лісу, тільки її й бачили. І став зайчик знову жити у луб'яній хатці. Кінець.